Розповімо про змішувальний вузол. Змішувальний вузол, він і так називається. Змішувальний, тому що в ньому змішується теплоносій з подачі від котла і зі зворотки з теплої підлоги. Як це працює? Теплоносій зі зворотки е, приходить в змішувальний вузол, і теплоносій від котла приходить в змішувальний вузол. Е, Оскільки у нас термоголовка контролює поток теплоносія від котла, е, в нижній частині при досягненні температури вами заданої перекривається термостатичний клапан термоголовкою. І теплоносій поступає з, зі зворотки. Тут змішується, передається знову на подачу і виходить таке мале коло по колектору. Ось для цього і потрібен змішувальний вузол. Для того, щоб у вас була постійна однакова температура в теплій підлозі, ту, яку ви їй задали.